У Дніпропетровську сьогодні відспівували 27-річного бійця добровольчого батальйону «Дніпро-1». Тарас Брус у червні записався до батальйону і одразу відправився в зону АТО. Чоловік загинув, виходячи з Іловайського котла. Рештки тіла змогли забрати з поля бою не одразу і лише нещодавно його ідентифікували. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
Молодий бізнесмен, волонтер та активіст Тарас Брус загинув у так званому зеленому коридорі під Іловайськом. На передовій він провів декілька місяців.
Он был молодой, жизнерадостный человек, занимался волонтерством до этого. И во время службы он помогал нашим военным в различных частях, то есть и Збройным силам, и Национальной гвардии, и батальону «Днепр» помогал. Он был бизнесменом до этого, оставил свой бизнес, пошел добровольцем на фронт.
Тарас потрапив під артобстріл сепаратистів та загинув на очах свого друга Володимира Парасюка.
То, що син сказав, ну, в кінці коридора їх зустріли. Так, всіми почестями. Його друг загинув, ну, буквально в нього з РПГ влучив акумулятивний снаряд, і він згорів. Навіть не лишилося навіть тіла.
Рештки тіла Тараса з поля бою дістали волонтери. Їх відвезли до Запоріжжя, де взяли дані ДНК. Опізнати чоловіка було неможливо. Останки вирішили захоронити. Тараса поховали на запорізькому кладовищі під реєстраційним номером як тимчасово не встановленого захисника батьківщини. Нещодавно останки тіла ідентифікували, а сьогодні провели ексгумацію.
Первая ДНК была с не очень большой вероятностью, но следователи сказали, что это есть вероятность, что это он. И по папе еще раз дали анализ ДНК, и второе ДНК подтвердилось на 99,9%, что это именно он. Когда мы уже приехали и по фотографиям действительно опознали элементы одежды его, характерные травмы, которые были.
У цинковій труні Тараса привезли до Дніпропетровська, аби військові товариші змогли з ним попрощатися. Бійці запам'ятали хлопця добрим та надійним другом.
Он не просто вписался в наш коллектив, мы его все очень любили и любим, и всегда будем помнить живым, улыбающимся и очень открытым, очень добрым, очень гордым и безумно жизнерадостным человеком. Мы его всегда таким будем помнить.
Тарас відстояв Майдан ще до того, як став бійцем батальйону «Дніпро-1», неодноразово допомагав формуванню. Поховають Тараса завтра у рідному селі Лісовицька Баня Львівської області. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини 11 каналу.